Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні день після шторму. Я б сказала, що не дуже мені пошкодили, немає таких великих розрушень, як сподівалися. Єдине, що розбило мені таке, я мала горщик, воно скинуло його з столику звідси і розбило. Ну, це нема такої великої шкоди. Чому я сьогодні вийшла на двір і хочу вам показати січень місяць. У нас сьогодні 23 січня, а нарциси, тюльпани і гіацинти вже ось на підході. Подивіться, як вони гарно піднялися. Мабуть, все-таки оці мороз, який був у нас кілька ночей підряд, дає можливість росту цим рослинам, так як і цимбідіум любить прохолодну погоду, прохолодне утримання, так само і, дивіться, тюльпанчики просто чудово проклюнулися, ось і нарциси проклюнулися там, бачите? І не тільки ці, тут є ще в мене десь подекуди. Ось я тут висадила крокуси, там теж є гіацинти, по-моєму, вони. І прокинулися навіть, треба, напевно, трошечки присипати оці бульбочки, бо вони чомусь ось. І прокидаються потрошечку іриси. Подивіться, бачите, теж навіть іриси випустили ось такі молоденькі пагони. Дуже гарно, о, перепрошую, знову у нас діти, це як завжди, я виходжу робити відео і обов'язково діти повинні кричати. Ну, що зробити? Барвіночок я присадила пізно восени, але я побачила, що в ньому є ось молоденький пагін. Бачите, він випустив і він вже вкорінюється. Тому що барвінок, так само як і хоя, може вкорінюватися з кожної пазухи. Де листочок, там є в них корінці. І він собі може таким чином продовжувати вкорінювати черенки. Ось десь вискочив черенок, бачите, корінчик є. Ось, дивіться, бачите, який корінчик. І десь він вилетів, його треба присадити. Зараз ми його ось сюди запихнемо і присадимо. Ну і все. Там лаврове деревце, таки дали мені дві гілочки лаврового дерева, але я не знаю, чи воно... Ну, воно пережило, бачите, пережило. Досить міцненьке таке, воно пережило мороз, пережило зиму. Я маю намір потім його викопати і висадити в горщик десь, напевно, з того боку. Тут теж нарциси. Гарно вони всі, он рядочком зійшли, бачите, як гарненько, гарненько. Буде в нас тут цілий ряд таких нарцисів. І потім пізніше будуть іриси. Барвінок. Барвінок в мене квітнув, я вам показувала в шортці, в коротких відео. Ось він зараз вже цю квіточку, вже вона в нього зів'яла, але в нас є багато бутончиків. Бачите, ось і ось бутони, і ось тут довкола в ньому бутони. Він плететься прямо таким Цілим хвостом, бачите, з таким великим-великим вінком. І я маю намір зробити тут таку дужку. Ну, я потім пізніше вже по весні я покажу, як я це зроблю. І хочу зробити з нього таку ніби арку, закріпити його на ту арку, щоб він гарно собі там розвивався. Ось, знов таки іриси. Іриси гарненько, бачите, ці молоденькі, такі от молодесенькі оці у нас є, бачите, ось вони. І ось молоденькі попрокидалися. Це все нові, нові кущики, які будуть нам потім квітнути. Ця моя така дуже гарна розочка, яка мені подобається, ця троянда. Вона біленька, якщо пам'ятаєте, з такими рожевими прожилочками. Ось вона вже випускає молоденькі пагони, прижилася добре, їй тут подобається. Вони, до речі, тут за цим парканом, бачите, за цією от стіною, тут немає такого вітру, їх не обпалює вітром. Вони трошки захищені і разом з тим тут досить доволі достатньо для них сонечка. Тут оця така маленька троянда теж вона, чесно кажучи, не показує ознак життя. Вона така темно-вишнева була, темно-червона навіть, я би сказала. Ну, вона, побачимо пізніше, можливо, щось із неї проклюнеться. Хоча мені здається, що ці гілочки всі загинули. Хоча ні, ось, бачите, вона, я от відломила кінчик, і вона ніби жива. Ну, подивимось пізніше. Тут теж молоденькі, бачите, дивіться, до чого я це все веду, що ще січень місяць тільки, бачите, а в нас вже є результати. Тут сунички, вірніше полуниці, а не сунички. Пожухла дуже листва, але я потім обріжу, почищу, обріжу по весні, щоб були вони чистенькі. Ну, тут теж дуже гарненький приріст такий, бачите, подивіться, які гарні, гарні ось молоденькі такі росточки. Ось тут за ним не видно. Ось він, бачите, молодесенький такий ось є росточок. Тут теж оця моя трояндочка, яка така величезна в неї квітка коралового кольору. Трошечки обпалені, я бачу в неї верхівки. Але це не біда, тому що основна маса, от бачите, вже випускає молоденькі гілочки. І помаленьку доходимо до того місця, котре я хотіла вам саме показати. Чесно кажучи, це дивно, але ця суниця, полуниця квітне. Бачите, вона має тут собі, але треба буде це відрізати, це гілочку, бо вона тільки забирає Поживні речовини в самої рослинки. Так що нехай розвивається, бо це не її час. Добре, далі, що у нас тут? Знову ця в мене є аспірин, оця така біленька троянда, яка буде плестися. Ми її пустимо по стіні. Тут в мене мій компостер, ви вже бачили. І ось це те, що я хотіла вам показати. Подивіться, які набубнявіли вже бруньки на магнолії. Отут, де оці сіренькі такі брунячки, оце все буде квітнути. Подивіться, яка краса. А це все в нас буде в квітах. Ось. На рахунок доріжки я ще її не зробила, але я обов'язково зроблю, коли потепліє. Я ж планувала зробити цього літа. Ось тут я корою засипала і бачу, що так воно буде добре тут. Ось моя вістерія вся скинула листя і, чесно кажучи, гілочки в неї живі, але листочків немає. Але вона дуже добре почувається, бо ось дивіться, бачите, вона теж вже має тут деякі бруньки. Ці брунючки вже набубнявіли. Бачите, ось вони. Зараз я вам покажу ближче. Ось, бачите, брунючки ось. І вона буде мати знову. Ось там теж бруньки набубнявіли. І вона знову випустить молоді-молоді пагони. З цією трояндочкою теж все добре. Ця маленька, сама така коралова, теж, бачите, вона випустила молоденькі пагінчики, і це все буде в неї тут чудово з нею. Ось, дивимось, тут смородина. Смородина теж має бруньки. Бачите, які гарні брунючки в неї. Так що має бути все тут добре. Зараз ми поглянемо. Пасіфлора. Пасіфлора, дивіться, ні мороз їй нічого не зробив, тобто не обпалив її, вона не загинула, вона навпаки тримається зелененьким таким віночком. Бачите? Тільки знизу трошки скинула листя. Але це, я думаю, для неї це не так і трагічно, тому що вона нарощує моментально нові гілочки, нові пагони і нове зелене листячко буде знову. Ця троянда, яку я пустила по стіні, вона, бачу, теж розвивається добре. Бачите, он куди гілку випустила аж. Ось, я її тут трошечки підріжу, і потім вона випустить знову кілька молодих пагонів. Лола зовсім сумна. Ось ця розочка у нас теж троянда. Ніби все з нею добре. Трошечки обпалило її вітерцем, але вона пережила зиму. І це вже чудово, тому що вже Кінець січня, і в лютому це вже рахується в Ірландії весна, тобто весняний вже місяць, і таких морозів, які в нас були, вже не передбачається. Відповідно, ця троянда пережила зиму і вона має шанс на життя. Це оця, пам'ятаєте, що ми купили її восени, садили? Така жовта з червоними такими сполохами. Ось. Orange and lemon. Помаранч і лимон. Ось, ну і, звичайно, наш бузочок. Він весь в бруньках. Вон, дивіться, які гарні брунячки в неї. Ось. І тут теж, і тут. І вона, можливо, навіть цього року нам заквітне. Так що будемо бачити й далі, що нам принесе ця весна, і подивимося, що потрібно ще досадити. І оце все, звичайно, ці горщики я звідси все приберу. Тут маємо розмарин. Подивіться, як він гарно зараз почав квітнути. Це теж на диво, але дуже-дуже гарно. Бачите, він такий в мене кущастий розмаринчик. Я дуже його люблю, і от він квітне зараз. Ось така тут в мене гілочка дуже гарненька. І в квіточках вся. Ну, поруч біля нас рододендрон. Він весь теж буде квітнути. В неї дуже багато пупляшків. Дуже-дуже багато заклав бутончиків цього року. Ось так виглядає кущик зараз. І коли розпуститься, буде дуже гарна така рожева шапочка. Тут, звичайно, кошики всі голі. Я їх так і не почистила за осені, але я так бачу, що я зробила добре, тому що подекуди оці, що були в мене такі, оті, я не знаю, як вона називається, оця така плетуча рослинка, вона випустила там молоді гілочки, і вони якраз прикриті від вітру і від морозу. Тобто я навіть зробила добре, що я їх не видалила. Це в мене камелія. Вона теж випускає молоденькі пагони. Ось тут я бачу в неї пупляшок досить багато. Ось тут молоденька гілочка навіть буде. Бачите, ось вона. Тут їй добре, бо сонечко вранішнє до самого обіду, до вечора їй освітлює її. Тут вона трошечки коло стіни теж так, щоб трохи за вітром. Ось, крила ангела в мене полягли, і мені прийдеться їх або розсадити, або навпаки підібрати догори, обчистити і зробити трошечки такі до порядку привести. Ця іриска теж, бачите, випустив ось молоденькі пагінчики.
Ось він випускає, ось має і ось має два молоденьких зростики. Відповідно, цього року ми будемо мати гарне, має бути гарне квітіння. Ну і тут поки що все. Полуниці я потім всі почищу. Потім вони всі будуть гарненько буде виглядати, бо зараз вони дуже побиті вітром, пошарпані морозом. Ось піона. Піона, бачу, прокльовується теж. Подивіться, як гарненько прокльовуються піонки. Піонії у нас тут просто будуть чудові. А ну, подивимося на цю піону, що в відерці. Теж там є рожеві такі кінчики, бачите, ось, ось, ось. Ось рожеві такі кінчики. Оце і є молоді ростки піони. Ми їх тут трошечки прикриємо ще, щоб не було. І ось теж є, бачите, подивіться, ось я побачила. Ось. Оці такі темні два молоденькі росточки. Але я їх ще прикрию, щоб морозом їх не побило. Далі. Тут собі дуже багато повкорінювалися трускавки, але я, ну ці полуниці, я потім, напевно, їх візьму і видалю, і пересажу кудись в інше місце. Ось тут у нас дуже гарно піона теж проростає. Тут у нас вже зійшли нарциси, тюльпани і гіацинти. Бачу, що тут мав бути тюльпан теж, але наразі не бачу. Що хотіла сказати, висадила оці троянди і ось троянда темна вишнева. 18 листопада я її посадила, і вони, мабуть, жодна не прижилися. Мабуть, жодна не прижилися. Хоча будемо бачити потім, можливо, вона десь знизу випустить щось. Там в мене орхідея бджілка. Бачите? Такі розеточки тримаються досить міцно. І будемо бачити, що там з неї виросте. Тут теж в мене нарциси, тюльпани, нарциси і гіацинти. Гіацинти ось. Гіацинтики вже намітилися бутончики. Будемо мати квітіння. Ну і тут, правда, цей гіацинт щось погризло. Мабуть, якісь слимаки. Хоча слимаків я тут труїла. Я їх засипала отими синіми гранулами. Тут теж є нарциси. Ні, не нарциси, а це в нас тут, чесно кажучи, я вже й не пам'ятаю. Тут були збірні такі цибульки. Гіацинти теж точно щось поїло, бачите? Ось гіацинт. І ось гіацинт. І їх бутончики щось погризло. Цей більш-менш тримається компактно, бачите? А той крила ангела треба буде, він повністю розвалився. Його потрібно буде, напевно, пересаджувати.
Так, тут мої були, не видно ще нічого в цьому горщику. Тут інша, ота така малинова орхідейка, яка була принесена з лісу, пам'ятаєте? Ось вона там повинна була бути, але ще нічого немає. І хотіла показати вам, подивіться, часник. Минулого року я була відткнула, десь восени я відткнула отаких кілька зубчиків часнику, і три з них ось так собі гарненько підростають. Так що будемо мати часничок на осінь, мабуть. Тут конвалія, конвалія ще не сходить, ще немає. Хоча я бачу, в неї вже ось є, бачите, подивіться, корінці, і ось є росточок. Значить, буде конвалія. А є, так є, ось тут ще одна є. Бачите, ось, ось. Ось ще одна. І десь тут. І ось ще я побачила, ось, буквально ось. Є ще кущик, так що ця частинка буде в нас у конваліях. Ну ось, наразі все. Тут в мене той кущик, пам'ятаєте, що я минулого року видерла. Це ягоди, не годжі, а ягоди. Зараз я вам ямі, чи як вони, гумі, ось гумі цій. Це такий кущ, який дає на ньому такі червонясті, припилені золотистим таким пилком ягідки. І, чесно кажучи, цей кущик був би в два рази більший, як була б я його не видрала з землі, подумав, що це якийсь виріс бур'ян. <laughs> Добре, що вчасно здогадалася і вернула його назад. Ну ось і все. Там в мене, бачите, теж трояндочки. Бачу, три з них дуже гарно прийнялися. І ми їх будемо висаджувати з вами навесні. Ну ось і все. Ось такий маленький огляд сьогодні був мого подвір'я. Виглядає досить непогано, особливо після вчорашнього нічного такого шторму. Я думала, що тут геть все порозкидає. Правда, стільці, подивіться, вітром стільці відсунуло від стіни от сюди далі. Так що був дуже сильний шторм. Прямо так гуділо, таке було враження, що десь в повітрі з 10 літаків знаходиться. І так гуділо, такий був вітер просто жахливий. Ну, все на місці, нічого не поскидало. Розбило тільки один горщик, як я вже сказала. Ну, це не біда. В деяких моїх знайомих поламало теплиці. Моя маленька ціленька. Ось, нічого їй не сталося. І я дуже, скажімо так, дуже задоволена результатом. Бо є молоді ростки на ірисах. Прийнялися, гарно пережили зиму троянди, бузочок. Ну, все те, що ми висаджували з вами минулого року, почувається чудово. Ну все, всім дякую за сьогоднішнє відео і всім пока!